G N C Melatonin один міліграм сто двадцять таблеток. Країна-виробник США. Таблетки зі смаком вишні, черешні. На одну таблетку йде один міліграм мелатоніну, що в принципі достатньо для невеликої людини. Дозування можна збільшувати хоч до десяти міліграм. Для середніх габаритів людини достатньо три-п'ять міліграм. Під кришкою була захисна мембрана. Упаковки на сто двадцять таблеток вистачає дуже надовго. Тут написано lozenges, це не просто таблетки, які проковтувати, треба їх класти під язик і розсмоктувати. Вони таким чином швидше починають працювати.